Вітаю вас на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала смачну картопляну ковбасу. Ділюся з вами рецептом. Приготування. Свинячі очищені кишки зберігала в морозильній камері. Перед приготуванням потрібно розморозити. Залити холодною водою і залишити до розморожування. Добре промити і викласти в друшляк. Готую засмажку. Смалець з шкварками в мене вже готовий. Викласти сковорідку, щоб розтопився. Цибулю очистити і нарізати на дрібні кубики. І додати до розтоплених шкварок. І все гарно перемішати. Смажити цибулю постійно помішуючи до темно-золотистого кольору. Готуємо картопляну начинку. Картоплю очистити від лушпиння і добре промити. Натерти на морквяній чи дрібній терці. До натертої картоплі додаємо тепле молоко. І все добре перемішуємо. Картопляну масу додаємо сушений часник. Часник додаєте на свій смак. Сіль також додаєте на свій смак. І все перемішати. Додати чорний мелений перець. Додаємо м'ясну приправу. Приправу додаєте за бажанням. І все перемішуємо. Додаємо засмажку з цибулі і шкварок і все ретельно перемішуємо. Начинку приготували. Один кінець кишки зав'язуємо ниткою. Грубу кишку наповнюю без насадки, просто ложкою. Тонку кишку наповнюю через ковбасну насадку. Кишку потрібно наповнити наполовину, щоб при випіканні кишка не тріснула. Наповнену кишку зав'язати ниткою. Картопляну начинку руками розподіляємо по всій кишці. Кожна господиня готує по-своєму і має свій рецепт. Можливо, і вам сподобається мій рецепт. Деко застелити рукавом для запікання і змастити олією. Викласти кишки на деко. Проткнути картопляну кишку в декількох місцях зубочисткою чи голкою. Випікати в попередньо розігрітій духовці. При температурі сто сімдесят п'ять градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Слідкуйте по своїй духовці. Через тридцять хвилин дістати кишку з духовки. Перевернути на інший бік.
Якщо в деяких місцях кишка надулася, то протнути зубочисткою. Випікати до готовності приблизно тридцять хвилин. Картопляна ковбаса вже готова. Викласти на піднос і залишити, щоб трішки охолонула. Ось така смакота у мене вийшла. Готуйте, всім смачного, хай вдається!